Oh, oh, such a sunny day. When nothing's
Ми на даний момент знаходимося в селі Ржавинці на локації YourCamp. Це прекрасний табір, молодіжний і не тільки. Пару слів! Пару слів, будь ласка, для нашого відео. Куди ви? Зараз ми знаходимося в кафе YourCamp. На жаль, тут зараз немає відвідувачів, але я гадаю, що це не проблема, адже до кінця вечора тут буде повно людей. Що ви можете сказати про цей табір, декілька слів?
Щось якось тихо.
Та слава Богу, війна в Україні.
Слава Богу. І дуже хочеться спати.
Є така проблема у цьому таборі, це, напевно, один із нюансів. А скарги, пропозиції?
Якась дивна музика вранці грає.
В даний момент ми знаходимося у лігові табору, саме серце табору. Ми не знаємо, як ми сюди попали, ми не знаємо, що ми будемо тут робити, але нам потрібно взяти інтерв'ю дуже важливої людини.
Доброго дня!
Доброго.
Як вам наш день самоврядування?
Ну, мені подобається дуже.
Подобається?
Дуже подобається.
Це чудово, це дуже прекрасно. Чи не боїтеся ви прийти до нас сьогодні на обід? Чи не вважаєте ви це небезпечним?
Ну, я не знаю, якщо я вам нічого поганого не зробив, то я...
Що ви очікуєте від сьогоднішнього дня?
Я очікую відпочинку, спокою, класної програми. Мені здається, буде щось дуже незвичайне.
And a million things to do. I want to explore the world with you.
Я би за таке повісив.
Чи не боїтеся ви прийти до нас на обід?
Якщо чесно, трошки є такі опасіння.
Угу. А що ви взагалі чекаєте від цього дня?
Поспати, може поїсти, <laughs> може.
Зараз ми знаходимося в самому серці нашої кухні. Тут готують прекрасну їжу. Тут поварі неначе закінчили факультет кулінарії. Просто чудо. Йдемо зі мною.
І вхід постороннім заборонений.
Скажіть, будь ласка, пару слів про цей прекрасний табір.
Табір мене дуже приємно вразив. Спершу мої очікування були дещо занижені, але не подумайте. Занижені вони були через те, що я очікував, що я буду мерзнути на кожному кроці. Натомість мені жарко.
На кожному кроці?
Не на кожному кроці. Зараз, наприклад, ні, тому що ви не даєте мені взутися. А душові, перепрошую. Душові. А їда, особлива похвала людям, які займаються цим.
А скажіть, будь ласка, як ви сюди попали, як ви взагалі вирішили сюди приїхати?
Тако. Купуються білети через інтернет з Івано-Франківщини до Чернівців. Ти дивишся, потяг є на 5:58. Берем. Ти прокидаєшся о 4 ранку, поспавши жалюгідних 3 години, тому що ти був зайнятий тим, що ти збирався в табір. Ти проспав жалюгідні 3 години, прокидаєшся. <laughs> Невільно будиш батьків тим, як ти збираєшся вдома. Батьки тебе адвентистські лагідно сварять і пропонують потім, що не відвезуть тебе до вокзалу. Це було дуже приємно, це було дуже добре, бо я не знав, як я буду добиратися. Потім ти калашматишся в поїзді 2,5 години, почергово то спляче, спляче, сплюче, я не знаю, як правильно. То сплю, то не сплю, то слухаю, як...
А скажіть, будь ласка, як ви сюди попали?
Як ми попали? Вітом приїхали.
Вітом.
Сіри там є тоніроване вітом. Через ближче туди, через Грем'ячку ми приїхали.
Хорошо. А вас тут добре годують?
Ну, не, нормально, нормально, добре. Ну, сьогодні не знаю, який має обід бути, бо сьогодні має молодь готувати.
Ми надіємося, що до завтра доживемо.
Да, може доживе.
Побажання, пропозиції, кажуть.
Хотілося б більше бананів у столові.
На увагу, на замітку.
Більше, більше, щоб було бананів, щоб рано були банани, на обід банани і вечором банани.
Кожен день банани.
І кожен день банани. Ну, по п'ятницях можна банани виключати, бо то забагато буде бананів.
Банани то є добре. Ви як ви сюди попали?
Добровільно примусово.
А ви тут працюєте чи ви тут відпочиваючі?
Я відпочиваючи, працюючи. Сьогодні. Сьогодні.
Тобто ви заплатили гроші і приїхали працювати?
Да.
Ви можете оцінити цей табір?
Таких цифр ще нема.
Ще немає, не придумали.
Да. От якщо є безкінечність, то це вона.
Oh, I want to explore.
Доброго вечора.
Вечір добрий.
Ну ви директор цього табору, так?
Поки що.
Поки що. Ну. А
Ну, але з такими днями, як сьогодні, я так поняв, що тут будуть скоро другі директора.
як ви сюди попали?
Чисто випадково, так життя склалося, що раз і попали сюди.
А ви працюєте чи ви відпочиваючі?
Ні, я просто тут дивлюся, хто як працює і хто як відпочиває.
А які у вас плани на майбутнє?
Самі серйозні плани. Ми от віримо, що все буде саме прекрасно. І з такими прекрасними людьми, як сьогодні є в таборі, ми обов'язково зустрінемося на початку травня.
А як ви бачите табір через 5 років?
Ну, вертольотна площадка, там самольотна площадка, від спуски такі, як Буковельове, сніг, пушки надувають, і тут цілу зиму катаються всі на лижах, санах, доставляються до нас за кордону вертольотами, самольотами.
Ага. О. Таке курортне містечко.
Ну, мінімум Буковель.
Чи заважає вам щось працювати?
Абсолютно ніхто.
Ніхто і ніщо.
І ніщо.
Супер. Яку важливу пораду ви би хотіли дати собі в минулому або людям нашого віку, молоді?
Ну, в минулому треба було скоріше починати те, що я почав.
Тобто,
Yes, of course.
я вас зрозумів. А так як молоді, яку пораду хотіли би дати?
Ну, молоді, яку пораду? Пам'ятайте, молодість, вона дарується тільки один раз в житті. Тому проведіть її активно, з користю і пам'ятайте все добре, що для вас зробилося, для того, щоб наступному поколінню молоді ви могли передати свої таланти, свої бачення, натхнення і зробити для них прекрасне життя.
Вішалок у ванні, полички і дзеркало.
Супер.
Це
Той, хто це написав, скажіть, нехай привезе в наступний раз.
хорошо, ми перекажемо там.
Да, це безкоштовно він може привезти і повісити.
Ага, хорошо. А також і було таке прохання побільше бананів. Побільше бананів.
Бананів, да, супер.
Рано.
Да, можна брати ящики з бананами, приїжджати, роздавати одногрупникам в кімнаті банан.
Да.
Да, ми дозволяємо. Ми дозволяємо.
Просили так, банани рано на вечір кожного дня, крім п'ятниці.
Крім п'ятниці, да?
Крім п'ятниці.
Без питань. Як організують, так ми приймемо. Ми готові їсти банани 3 рази на день, да. Окрім п'ятниці.
Крім п'ятниці, да, бо треба віддихати трішки.
15, да. Амінь.
Амінь. Все, дякую, гарного вечора.
<laughs> Все, дякую.